Здоров'я та щастя – ось двері, в які кожен з нас намагається увійти впродовж всього життя. Однак, чи багато хто з нас може підібрати відповідний ключик? Правильна дієта, фізичне навантаження, відсутність шкідливих звичок – ось загадковий замок до цих дверей. Принаймні, так нам порадить більшість. Проте ми не часто задумуємося про стан свого здоров'я. Його варто берегти ще з молоду, щоб з роками й надалі радіти життю. Тож як берегти своє здоров'я та як дожити до глибокої старості без важких наслідків, особливо від серцево-судинних захворювань. Саме у сьогоднішній програмі «Дбаймо про своє здоров'я» і йтиме мова про статистику, профілактику та фактори ризику серцево-судинних проблем.
Серцево-судинна патологія є основною причиною смертності у світі. В Україні смертність від серцево-судинної патології сягає понад шістдесят два — шістдесят три відсотки населення. Тому це є надзвичайно актуальною темою і потребує, потребує розмови над, над цією темою. За рік, по даним статистики Сполучених Штатів, госпіталізується з гострим коронарним синдромом в клініки Сполучених Штатів понад два мільйона пацієнтів. І що є, що є досить, досить великою цифрою, понад тридцять вісім відсотків з цих людей помирають. Це сумна статистика. В Україні, на жаль, ця статистика ще сумніша, але, але ми розвиваємося і йдемо вперед. І суть проблеми є, є досить велика і досить вагома, і тому, тому потрібно знати, як можна на неї повпливати, що викликає. І хотів би розказати про фактори ризику серцево-судинної, серцево-судинних проблем, недуг. Вони поділяються на так звані модифіковані і немодифіковані, тобто фактори ризику, на які може повпливати людина і які, на жаль, не можемо впливати, які нам не піддаються. До, до немодифікованих факторів ризику відносяться вік, стать, обтяжена спадковість. Якщо у вас близьких родичів є серцево-судинна патологія, а ви вважаєте себе здоровим, потрібно зайнятися серйозною профілактикою. Які модифіковані фактори ризику, які може знайти бодай один-два кожна людина в себе і, в принципі, на які треба впливати. Перше – це куріння. Незалежний і модифікований фактор ризику виникнення серцево-судинної патології. Дисліпідемія – це порушення обміну холестерину і жирів в організмі.
Підвищений артеріальний тиск, цукровий діабет, ожиріння, дієтичні чинники, тромбогенні чинники, недостатня фізична активність, надмірне вживання алкоголю – це всі ті фактори, які сприяють розвитку серцево-судинних хвороб, тому що вони, вони впливають на, скажімо, на функцію ендотелію, на функцію стінки судини, на порушення і, е, порушення і, значить, формування арт-, е, атеросклеротичних бляшок, які, в свою чергу, є наслідком, причиною інфаркту міокарда. Як же ж розвивається цей інфаркт міокарда? Е, судина, судина в нормі має свій якийсь просвіт. Е, з часом при порушенні ліпідних обмінів, при порушенні, при впливі, впливі оцих факторів ризику, е, стінка судини пошкоджується, у ній утворюються атеросклеротичні бляшки. Далі ці атеросклеротичні бляшки можуть при якихось несприятливих, несприятливих умовах, вони можуть пошкодитись, і в місці цієї бляшки утворюється тромб. Це є короткий, простий механізм перекриття судини, перекриття серцевої, серцевої артерії, коронарної артерії. І оскільки далі немає кровопостачання, далі тканина не має живлення, не поступає кисень, вона відмирає. Тобто інфаркт – це є відмирання міокарда, міо – м'яз, кард – серце. Значить, інфаркт міокарда – відмирання серцевого м'язу. Внаслідок, внаслідок тромбу, внаслідок тромбу в е, коронарній судині, артерії. Значить, можна виділити такі е, пункти, такі, е, скажімо, моменти в пат-, в патофізіології, в патогенезі е, гострого інфаркту. Це є запалення, формування атеросклеротичної бляшки, подальшу її ерозію або розрив, е, утворення тромбу на місці пошкодження, е, викид е, біологічно активних речовин і спазм, а подальше вже ураження і появу, значить, маркерів некрозу міокарду, тобто речовин, які говорять нам про те, що, що серце є ушкоджене, уражене. От, е, значить, далі. Далі хотілося би сказати, оскільки ми знаємо, е, оскільки ми знаємо, як то розвивається, потрібно ще, значить, сказати, як це запідозрити. І так перейдемо до клініки, до клініки гострого інфаркту міокарду. І на пер-, на перше місце тут виходить больовий синдром. Больовий синдром, який має свою чітку клінічну характеристику. Тобто це не будь-який біль в грудній клітці, це не будь-який, скажімо, скажімо так, больовий синдром, а Це є стискаючий, давлячий, тиснучий, пекучий, розлитий, не, не локалізований, тобто не можна показати одним пальчиком. Це є е, такий обтяжуючий біль в грудній клітці, який обов'язково виникає при фізичній або психоемоційній е, значить, нагрузці, при навантаженні. Тобто, щоб, щоб виник, виникла стенокардія, щоб виник біль, скажімо так, серцевий, обов'язково потрібно провокуючі якісь фактори, обов'язково потрібно якесь навантаження. І тому в більшості випадків цим навантаженням є або фізична робота, або якесь емоційне навантаження. Цей біль може локалізуватися в, за грудиною, тобто бути локалізований тільки в грудній клітці, але він може і радіювати, тобто віддавати або в руку, як правило, це є ліва рука, або в шию, в голову, може віддавати в живіт. Як правило, як правило, значить, ірадіація так само стосується лівого боку. Це є ліва рука, ліва половина голови, шиї або живота. Крім болю, на, на перший план виступають, значить, ну так, клінічні ознаки, які є наслідком, наслідком пошкодження міокарда. Це є падіння артеріального тиску, тому що при пошкодженні міокарду серце не, не, не може перекачувати адекватно кров і доставляти його до органів. Значить, це є падіння артеріального тиску, і е, симптомом цього є блідість шкірних покривів. Шкірні покриви є вологі і холодні. Також при пошкодженні серцевого м'яза дуже часто є порушення серцевого ритму, це є або зниження частоти серцевих скорочень, брадикардія, або збільшення частоти серцевих скорочень, це є тахікардія, або аритмія, які, в принципі, самостійно можуть бути загрозливими для життя станами. Гострий інфаркт міокарда на, скажімо так, доклінічному етапі він поділяється на, скажімо так, ну, він виділяється як гострий коронарний синдром. Тобто це є такий доклінічний діагноз, який може закінчитись, в принципі, або власне інфарктом, або нестабільною стенокардією. Залежить це все від ступеня перекриття тромбом артерії, або повна оклюзія, повне закриття, або частково. Частково, коли судина повністю не закривається. В плані діагностики виходять на перший план це є клініка, яка завжди є підставою для додаткових обстежень.
Які, які додаткові обстеження застосовують? Це електрокардіографія. В першу чергу зараз дуже поширений, дуже інформативний метод діагностики гострого інфаркту. І, в принципі, в будь-якому медичному закладі, навіть найменшому, є кардіограф, де можуть зробити кардіограму і підтвердити або спростувати, або запідозрити початок гострого інфаркту міокарда. Крім електрокардіографії, вже в більш спеціалізованих, скажімо так, закладах, у відділеннях існують додаткові методи обстеження, це є аналіз крові. І на першу чергу, на перший план виходить, значить, виявлення так званих маркерів некрозу міокарду, тобто таких речовин, які показують, що серцевий м'яз пошкодився. Як кожна тканина, він є індивідуальним і має, має свої ознаки. І, значить, такими маркерами є тропоніни, які зараз широко використовуються для діагностики інфаркту міокарда. І нарешті золотим стандартом діагностики, а в принципі і лікування ішемічної хвороби серця, а також гострого інфаркту міокарду є коронаровентрикулографія, з, якщо необхідно, з подальшою ангіопластикою, стентуванням. Що це таке? Коронаровентрикулографія – це є рентгенологічний метод дослідження, який підрозуміває під собою проходження тонесеньким катетером через венозну систему до серця, а далі до коронарних судин. Все, все це робиться під, під контролем рентгенологічного обладнання і, по суті, візуалізацією. Тобто доктор бачить, куди просувається катетер, і коли, коли доктор доходить цим катетером до коронарної артерії, в безпосередньо невеликій дозі в цю коронарну артерію вводиться контрастний, контрастна речовина, яку видно під рентгеном, під рентгенівськими променями. І, власне, ми бачимо, не розкриваючи, без доступу через стінку, через шкіру, ми бачимо, які є коронарні артерії, чи вони є рівні, чи вони є деформовані, чи вони, чи в них наявні атеросклеротичні бляшки, якого вони розміру, наскільки вони загрозливі, і, власне, чи коронарні артерії не обірвані, ну, не закінчуються тромбом.
Якщо, якщо зайдемо трошки наперед, якщо є гостра проблема, якщо є утворення тромб, або якщо є небезпечна оця атеросклеротична бляшка небезпечних розмірів, її зразу ж під час коронаровентрикулографії її зразу можна цю ситуацію виправити. І методом таким є ангіопластика. Знову ж таки, під тим самим контролем рентгену в судинку вставляються стенти. Це є такі, значить, такий засіб, який виглядає як сіточка, він розкривається за допомогою балону всередині судинки, і оця сіточка підтримує, підтримує просвіт судини, який необхідний для забезпечення кровопостачання тої ділянки серцевого м'яза, яка уражена. Крім цього лікування, яке є зараз можливо в Україні і у нас в Івано-Франківській області, дуже важливо, дуже важливо, дуже важлива профілактика. Профілактика як первинна, так і вторинна. Первинна профілактика – це коли ми ще не маємо інфаркту. Ми намагаємось зробити так, щоб його не було. А вторинна профілактика – це коли вже інфаркт стався, і нам потрібно зробити так, щоб не було другого інфаркту, і щоб ми жили довго і щасливо. Так? І в чому заключається ця профілактика? Профілактика в загальному серцево-судинної патології, інфаркту міокарда, зокрема, заключається в дозованих фізичних навантаженнях, фізичній нагрузці, в раціональному харчуванні. Хотілося б сказати дієта, але багато хто сприймає це слово неправильно, тому що дієтичне харчування, дієта, власне, це є правильне харчування, яке потрібно обговорити з, власне, своїм доктором, і яке підрозуміває з собою часте дробне харчування, яке підрозуміває під собою збільшення в раціоні рослинної їжі, зменшення або, я б навіть сказав, радикальне обмеження вживання тваринних жирів і збільшення жирів, які містять в собі омега три поліненасичені жирні кислоти. Це є жири риби, морської риби, це є жири горіхів. Ці жири допомагають нам боротися з серцево-судинною патологією. Значить, харчування, дозовані фізичні навантаження, режим праці відпочинку і Коли це стос-, коли питання стосується серцево-судинної патології, на жаль, в наших реаліях неможливо обійтися без медикаментозної підтримки. Особливо, коли це стосується вторинної профілактики, коли інфаркт вже стався. Медикаментозна, медикаментозне лікування, медикаментозна підтримка, вона є обов'язковою і пожиттєвою. Тобто, коли мова йде про серцево-судинну патологію, не, недоцільно говорити про курсові, про курсові лікування. Ця підтримка повинна бути пожиттєвою і повинна назначатися і контролюватися виключно лікарем. Чому назначатися і контролюватися? Тому що всі ліки, вони як шкод-, ну, як допомагають, так і в дечому вони мають побічну дію і вони шкодять. Для корекції дози, для питання відміни або, скажімо, зменшення дозування, такі питання повинен вирішувати лікар з вашою участю, з участю пацієнта, але неможливо, неможливо, щоб пацієнт сам собі відміняв будь-які назначені ліки. Чому? Тому що це чревато загостренням і ускладненнями цієї хвороби. Хотілося б сказати ще таке. Спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. І дуже важливо, дуже важливо оця співпраця пацієнта і лікаря. Не можна, не можна з боку пацієнта покладати всю відповідальність за стан вашого здоров'я на лікаря. Ви повинні працювати, деколи тяжко працювати, аби не мати хвороби, аби не мати наслідків, які спричиняє ця страшна недуга, гострий інфаркт міокарда. І тільки тісна співпраця, тільки взаєморозуміння дає результати, дає непогані результати, тим більше в сучасних, з сучасними можливостями медицини.
Тож радимо прислухатися до порад фахівців і берегти своє здоров'я, адже воно найцінніший скарб для кожної людини. Якщо є здоров'я, є бажання працювати, творити, а отже жити.